Лопатка штикова з рейкової сталі. Два ребра жорсткості має. Е, таке от клеймо. Рей, рільсова сталь російською. Е, ну і така от наліпка. У нас чаще за все приходять з наліпкою з оленів. Ну тут прям не м, дуже палівно, що Китай. Ну, насам, насправді вони всі Китай, навіть ті, що колись там чешські називали, е, ще якісь там польські, всі китайські. Всі китайські, єдине, що е, різні наліпки. Ось е, так, показую, в яких вони пачках приходять. Стандартні пачки. Китайські, як легше всього спалити, що вони китайські, е, пачки по дванадцять. Це китайський прикол дванадцять, двадцять чотири. Е, Ну, такі от па- пачечки в'язальною проволокою зв'язані. Давайте глянемо розмір. Загальна довжина сорок, робоча двадцять один, ну і сама по лопаті тридцять. Вага сімсот вісімдесят грамів.
Так, на світлі показує таке ось лаковане покриття. Виглядає дуже чудово. Взагалі ми дуже рідко торгуємо чимось не українським, але по ціні ця дешевше навіть, ніж українська звичайна. А це з рейкової сталі. Ну прям виніс в одні ворота. Ну, а йду я, щоб в'їбати по голку і подивитися, буде слід на ній чи не буде.
Що, давайте пробувати. Так, ну тут є вибоїна на лопаті, на лопаті нічого немає.
Ну, то есть, то есть, то есть по якості дійсно. Good по грошам така сама, як і українська, може навіть дешевша.